Ударів так 40 може мати кожен аматор, якщо він буде правильно розвивати свою серцево-судинну систему і збільшувати ударний об'єм серця. І це шлях, по якому треба йти. Більше того, серце, як і будь-які м'язи, воно тренується і воно деградує, якщо ви його не навантажуєте певним чином. Для прикладу, конкретно на мені, якщо я не тренуюсь, я маю пульс в стані спокою приблизно 50 ударів. 50-51. Коли я тренуюсь і коли я знаходжусь в ідеальних своїх кондиціях, коли я ось там бігаю марафон за 3 години або виконую майстер спорту з бігу, мій пульс в стані спокою опускається до 37-38 ударів вночі. Тож range між моїм нетренованим серцем і тренованим серцем складає, ну, 30%. 30%, і це все може бути протягом одного року. Тобто тонус серцевого м'язу, він достатньо швидко може змінюватись як в один бік, так і в інший. Причому змінюватись в гарний бік він буде значно довше, ніж поганий. Деградує серце значно швидше, ніж тренується. Тому припиняти тренування не слід.